Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Перші повідомлення про пожежу на складі автозапчастин у Москві з'явились близько години тому, але місцеві телеграм-канали одразу зауважили невідповідність. Район оточено військами, під'їзд пожежних блоковано. Пізніше стало відомо, що під виглядом цивільного логістичного хабу функціонував один з найбільших у Р Ф підземних вузлів виробництва складування дронів типу «Ланцет», а також комплектуючих «Шахед». Прилетіли паляниці М два, українські реактивні Б П Л А з термобаричним зарядом. Удар прийшовся по вентиляційному люку, після чого почалась глибока детонація обвала, потім вибух горючих матеріалів. Пожежа охопила дванадцять тисяч квадратних метрів надземної території і дві секції підземного виробництва ядра. Внаслідок вторинних вибухів вогонь охопив підземну А З С, спричинивши хімічне задимлення південного сектора Москви. Евакуація проводилась у паніці. Над містом щільний чорний дим, повністю перекрито південний транспортний коридор. Попередні втрати чотириста вісімдесят сім загиблих. Переважно мігранти з Азії, Африки, внутрішніх республік Р Ф, які працювали на закритих умовах. Близько вісімдесяти інженерів-охоронців загинуло під час спроб герметизації виробничих відсіків, щонайменше п'ятдесят зниклих безвісти, частину з яких не вдалося виявити через завал. Пожежники залишили об'єкт після повторного вибуху. Операція визнана безперспективною. Одночасно з атакою на Москву авіабаза Енгельс. Повторна атака, зафіксовано влучання в паливний відсік і втрату двох бомбардувальників. МНДОК Мордовський дроновий комплекс знищено, логістичний хаб. Частина командного центру втратила зв'язок. Оленя, Мурманськ, вибух у бункері з П П О боєприпасами, підозрюється внутрішній саботаж. Єфремов, Тульська область. Удар по заводу синтетичного каучуку, який виготовляв елементи для Б П Л А. Брянська ТЕЦ виведена з ладу після удару дрона в трансформаторну секцію. Аеропорт Нижнього Новгорода. План килим, всі борти приземлені, небо закрито офіційно. Пожежа на складі запчастин до авто. Пожежа ліквідована, жертв немає. Причину з'ясовують. Неофіційно військові джерела визнають втрату ключової дронової бази в столиці. Генерали терміново евакуюють особовий склад із інших подібних об'єктів по країні. Почались перевірки на саботаж, адже удар паляниць міг бути скоригований зсередини. Про це пишуть партизанські канали. Маскування військових об'єктів під цивільні провалено. Українські розвідники виявляють цілі глибоко в тилу. Психологічна і стратегічна шкода колосальна. Серце Москви в диму, втрачені ключові логістичні вузли дронів, зірвані постачання на фронті. Кількість загиблих найбільше серед технічного персоналу. З початку війни Р Ф втрачає контроль над глибинною обороною як у Москві, так і на периферії. Це не просто вибухи, це розрив фасаду держави, яка маскувала війну під спецоперацію, виробництво смерті під логістику, а смерть власних людей під інциденти. Тепер дим з-під Кремля не від удару. Це попіл імперії, що тліє зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.